У Компаніївці попрощалися з бійцем 58-ї бригади Іллею Тимофієвим. Військовий загинув під час бойового завдання 19 липня поблизу селища Новотошківське на Луганщині. Тоді за один день Україна втратила дев'ятьох своїх захисників. Кулеметник підірвався на міні. У Компаніївку тіло Іллі Тимофієва привезли в закритій труні. Він народився в Росії, останні роки проживав на Кіровоградщині у селі Першотравенка. 2 роки тому був мобілізований на військову службу. Потому сам виявив бажання захищати Україну і служив за контрактом. Бійцеві було 43 роки. У загиблого залишилося троє дітей, дві доньки і син, якому не виповнилося й року. Поховали захисника у рідній Першотравенці.
Близько 18 години 19 липня 2017 року Ілля загинув трагічно. Просимо щирі співчуття перед його родиною.